На вулиці пахне весною, така красота, а ми будемо готувати сніданок. Приготували кавку, хто чайок. Будемо готувати. Інгредієнти потрібні: яйця, печень тріски, цибулька, петрушка і для прикраси помідорчик, огірочок. Ну що, приступаємо. Багет підсмажуємо на грилі. Ці печень тріски я купляла в Ашані, сім п'ятдесят коштує. Гарна ціна, навіть дешевше, ніж в Україні, тому це для тих, хто в Польщі. Тепер закидаємо яйця в блендер, дуже швидко все збивається і готується. Петрушку, цибульку і основний інгредієнт – печень тріски. Додаємо саму печінку. Збиваємо блендером. Отака смакота получилася. Зараз будемо змащувати. Дуже довго збивати не треба його, щоб не було зовсім таке однорідне. І намазка наша готова. Хлібчик підсушився на грілі гарно. Помідорчиками чері, огірочок і зеленої цибульки зверху додаємо. Це вже більше для декору, але і смак теж дає. І приготовимо зараз салат. Даю пекінську капусту, шпинат крупно нарізала, помідорчики чері, огірочок, цибульку. Заправляємо дуже просто. До теплої води додала чайну ложку меду, розмішала, щоб мед розчинився. Додаю дві столові ложки соєвого соусу. Мішуємо. Десертного оцту. Перемішуємо, олії не додаю. Хто любить, може додати чайну ложечку. І поливаю салат. Мішуємо. Посипаю ще зверху кунжутом, і салатик готовий. І така смакота готова. Сподобався рецептик, підписуйтеся. Насправді дуже смачні грінки. Салат дієтичний. Хто слідкує за фігурою, теж підходить. Печені тріски дуже багато вітамінів, які зараз нас на весну дуже потрібні. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Погода на вулиці як весною. Красота.